Розумію і думаю, Геннадій Михайлович не образиться на мене, що англійський і сумський гумор – це по його частині. А мені дозвольте говорити у звичному для себе чиновничому стилі. Маю приємність сьогодні щиро і сердечно від губернатора області, від себе особисто вітати всіх присутніх у цьому залі, учнів, учителів, батьків, випускників, великий дружній колектив Олександрівської гімназії з їхнім сімейним традиційним святом Днем гімназії. Обличчя будь-якого закладу визначає його керівник. І на кожному такому святі всі в очікуванні заглавної промови, промови керівника. Варто зазначити, що вона була яскравою і неперевершеною. І не буду навіть намагатися щось зробити краще.